Що хоче президент Російської Федерації? Він хоче втягнути Америку в процес перемовин, не закінчуючи при цьому воєнні дії. Тактичний план тут такий: використати Дональда Трампа як інструмент для того, щоб без бою зайняті ці території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які сьогодні контролюються ЗСУ, щоб американці самі продиктували Україні умови перемир'я, за яких українська армія відійде з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Причому, якщо ви думаєте, що на цьому війна закінчиться, буде якесь тривале перемир'я, ви теж помиляєтесь. З однієї простої причини. Ну це як Судети, розумієте, чи там аншлюс Австрії. Якщо ми вводимо війська німецькі в Судети, чи здійснюємо аншлюс Австрії, і таким чином німецькі війська наближаються до австрійсько-чесько-чехословацького кордону, який стає німецьким, то де чехословацькі фортифікації, я хотів би запитати? Де фортифікації? Вони ж залишаються десь невідомо де. У вас просто порожній простір. Ви можете йти далі. Поки Прага побудує нові фортифікації, Вермахт дійде до Праги. Прекрасна ідея, розумієте? Тоді президент Чехословаччини Еміль Гаха і змушений був погодитися з ідеєю Гітлера, що Чехословаччина має перетворитися на протекторат Богемії і Моравії, тому що не було просто простору, оперативного простору для захисту країни, не було військової промисловості, не було фортифікації, не було чого. А чого, як це сталося? Тому що німецькі війська вийшли на нові позиції. Уявіть собі, що російські війська без бою входять на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Що їм буде заважати через 2 місяці, говорячи, що перемир'я українці не дотримуються, окупувати ще пару областей по сусідству?